Друзі, всім привіт! Морозного, холодного дня. Надіваємо перчаточки, шапочку. На вулиці холодно. На даний момент мінус вісім. І ми у спартанських условиях розбираємо, знімаємо двигуна. Бо хоча б даже був би гараж би, наприклад, щоб був гараж. Гараж там, буде там. Просто куча машин і як його заїжджати у гараж. У мене просто, я не знаю, треба, мабуть, гаража буде робити над дорогою тут. О. Над, над дорогою зробити гаража тут. О. Ворота прийняти, щоб заїзд був. Поставити гаража, щоб я- якщо машина якась тільки раз, евакуатор їхав, розібрав і все. Бо потім тут ось, бачите, у нас повний двір завалений, як машину поставити. А що ми сьогодні робимо? Розбираємо Стін... Kia Stinger. Ну тут машина дуже, друзі. Такої машини ми ще не розбирали. Подивіться на ці труби. Подивіться, які тут банки. Треба їх, кстати, пофотографувати. Зараз їх пофотографірую. Двері приоткрити. А ні. Отако класик. Класик. Подивіться, це я так поняв. Ні, це якісь каталізатори, мабуть. Бог його зна. Защита даже є. Зараз ми подивимось. Зараз ми подивимось, що, що і як там. Оно вони раз. Да, вони вже відкрутили. Тільки щоб їх витягнути, треба буде. Ну поки, коротше, воно не мішає нам. Но тут бампер. Тут бампер дуже дорогий, щоб вони його не повредили, цього бампера. Поцарапали вже, бачите? Бампер вже поцарапали. Бачите, поцарапали бампер. Ну вони ж не дивляться, мене не було. А їм вже, знаєте, друзі, таке, аби знять. Просто коли я стою коло них, то вони, я контролюю все. А коли мене немає, я їхав по цепка. Бо у нас, до речі, не видержав цепок. І я поставив, поїхав, купив цепка такого. Бо старий цепок у нас не видержав, купив такого ось. Я думаю, цей вже видержав. Так, що у нас? Так. Ходовку вже вони зняли. Зараз ми знімаємо подрамник. Подрамник держиться ось раз, два, на трьох болтах і стей на трьох болтах. І я думаю, зараз ми вместе з двигуном його і опустимо. Так, донкратик стоїть, я не знаю, чому він таким донкратом пользується. Тут подставки у нас вже є. Подставки є. Треба, щоб було воно все подставлено. Так, а ну я піду залізу на ту сторону, побачу обстановку. Як і що там під машиною. Так.
Тут таке стоїть воно, блядь, не, не підставили, це такі домкрат. Ну, зараз, звісно, на, на поддоні тому, дякую, не на поддоні, на. Так, тут така конструкція. Кардана вони не можуть відкрутити. Коротше, хай опускають вместе з цим. Тут два кардана і одно кардан. Коротше, що нам треба зараз робити? Треба опустити його, а потім ми відкрутимо. Якщо ми все відкрутили, зараз ми мотора піднімаємо і опускаємо вместе з карданом на низ. Зараз будемо дивитися, друзі. У таких умовах, друзі, працюємо. Як говориться, бариги говорять. Це мені саме більше біса, що говорять на розборщиків бариги. Розборщики, ну які розборщики? Да, бариги, це знають, це розборщики ті, які поїхали в Польщу, привезли запчасті. І все, чистенькі вони, все як треба, і все. То, то, плюс, і то бариги. Правильно. Не так його легко, як дивиться воно, як дивиться, як я. Не так, друзі, воно легко робиться все. Типу його купи, продай його, поговори з клієнтами кожен день, вислуховувати, як вони мозги парять, все. А так собі отак, це все труд, друзі, це все, це все, друзі, великий труд. Так, ребята, а ти вже відкрутив з цієї сторони, да?
дев'ятнадцять головку. Да, і іди там откручуй со сторони.
Так ви давай мені цього ключа.
Опа, отако. Що? Акуратно.
Без цього.
Давай. Ну береш трубою просто, Толь. О, бач, і, і, іде, іде, давай.
Ні, може, може воно сорвало просто.
Ні, це хороший, блядь, хуйня. Тільки не треба зривати, наприклад, щоб сильно так як не йде, то надо, не треба. Електричку береш просто і все, все. Тепер Вадюхина робота далі, все.
А де ще один?
Хто? Отам десь третій, да.
Да.
Откручуй. От, да, найдеш там.
Да.
О, все, открутили. Так, три, і тут три. І все, і подимаємо, це приймаємо, опускаємо нах.
А як ми в кузов?
Оце Толя позривай.
А, ти за це? За поддони?
Кузов, ку... не, дивись, Толь. По, по, Толь, Толь, попідставляй кузов гарно, Толь. Під кузов попідставляй, щоб кузов не впав. Оці подставки подставляй. Просто понял. Толік, дивися, він криво стоїть оцей, зроби, щоб він рівно стояв. Поставив?
А рульову рейку ми. А, вона.
Ні, вона, вона вместе.
Ні, треба з руля тут.
Воно.
А ні, стой, рульова рейка отут.
Де?
Ось ж вона.
Ось, а, да, просто.
Угу.
Ну воно, воно опуститься вместе з валом. Будемо дивитися. Зараз, будемо дивитися зараз, що до чого. Подимай зараз, давай.
Подимай, давай. Подимай.
Знімай ще.
Давай.
І ще. Ще трохи.
О, все, одну палету приймай.
Та ні, ще трохи.
Одну палету приймай, Вадюха. Все. Там, Толік, що, нормально буде? Там нормально буде? А ну дай сюди побачу тут.
Опускай.
А ну опускай, подожди, побачимо, чи палети хватить. Подожди, Толь, подожди.
Да хватит.
А ну ще подними, Вайка, щоб я вище підставив підставку, ще подними. Давай. Все, опускай, все, Вадюх. Можеш опускай. Там хороша ця херня, бо не дай Бог, воно ж. О, поняв? О, все, бачиш?
Подожди, подожди, Вадим, не.
Все.
Да все, я опустил.
Все, тепер подимаю, виймаємо цю палету, Толь.
Иди сюда, Вадим.
Що?
А все, рулевая рейка внутри, надо взять, пойти.
Ось вона, диви.
А ну, Толик, Вадим.
Можу, можна ось тут. Диви, Вадим.
Де?
А ну, иди.
Отут можна відкрути, да?
Да, от, о, откручуй, да. От,
Ось все, диви, бачиш?
Где?
откручуй, да, там є.
Ось о. На десять.
Есть доступ?
Воно болтик, Вадюха, воно болтик, бачиш?
На тринадцать.
На тринадцять, да. Що тут, а ну? Бля, вона взагалі на домкраті стоїть, ти поняв, Толь? А ну, Толь, іди сюди, Толь.
Тут поворачуй руль на мене.
Руля надо повернути трошки.
Не сильно, оп, на дванадцять, Толь, дай головку на дванадцять.
Що? Так, піду ще візьму подставочку одну. Бо треба, ребята, щоб, щоб було, дві подставки було, щоб машина не... Машина тяжола, і щоб не було проблем у нас, то ще візьму одну подставку таку. Янчик, на, ось ще одну сюди, на цю сторону треба крепку ставити. Бо то красний вони куру.
Може ще колеса кинути.
Не, не треба, ставлю, ставлю.
Колеса. Давай я ще якісь колеса ще поставлю, Вадим.
Ну, ставлю хоч, все. Поставляй. Перву став, перву став, і Толь. Прийми красну, красну прийми. У, убери красну, щоб це...
А ну, Вадим, дай мені нож.
Щас, подожди, убирай край. Кого?
Він тут. Не, дай нож.
Не, бо туди сунь, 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 сунь.
Дай нож, Вадим.
Все, все. Та, все, тепер цю поставляй, Толь. Зараз, секунду.
Дай нож.
А де я візьму?
Я на ту сторону.
От, то там, де я, блядь, зайди в вагончик туди і возьми нож.
А де він там, скажи?
Він там, ти його побачиш, здоровий нож.
Толік, по, по дві треба, щоб було.
Що, там якісь
Дай нож.
Зараз, на, зараз ще одну візьму. А домкрат я опусти зараз, поняв?
Я себе, блядь.
Вадюша, дивися, от, щоб підписники вірили, блядь, поняв, що мотор знімається за триста баксів в таких погодних умовах.
Так я побачу, як ти.
Ну правильно, Ва- Вадюха, цю відкручуйся, Вадь, диви.
Що?
Не, та ножа поламай, що ти робиш? Ось все відкрути, оце все. О, все, тут немає. О, ось все, диви.
Нахуя його, блядь? Отключив.
Так само диви.
Он кому пизда.
Блядь, ножик хороший, да, Вадюха?
Так це ж, блядь, для пенопласта, конечно.
Тут нема ніде. А оце переріж, батько, цю м'ять переріж.
Да вона сейчас одорвется.
Ні, ні, не ріж, переріж. Бляха як ріже, да ти що? Та ти що, все клас, Вадюха, да? А, пи...
О, Толік, оце вже буде наверняка, Толян, да? Сто процентів вже, вже воно не впаде. Ти туди, туди положив?
Ще ще положу.
Я думаю, бо, бо просто подставки, Вадюха, поняв, що подставки?
<coughs> Що, піднімаємо?
Льот і мой.
Вони вже й пойдуть.
Да, а так куліша, ну ця, подимай бери.
Це, блядь, купить нормальний хуй.
Тут стоїть дві, подимай, давай, подимай.
Поднимать?
Да. Вадюха, ви залили сюди масло, доливали масло?
Да, там, блядь, бутылка ушла почти вся, нахуй.
Кого?
Бутылка вся ушла, нахуй.
О, бляха, бачиш, я собі не качало воно, правильно?
Куда він, блядь,
Бляха, Вадька, треба буде позасипати то. Оце чорне треба позасипати. А де палку ви діли? Толянко, колеса беремо на два штуки. Все, подимаємо мотор і витягуємо піддона. Все, хорош, витягуй два поддона. Все, ми, ми потім тачку не витягнемо. Ой, о- оцього крана не витягнемо.
Чого?
Вони витягнемо. Бо... Ні, я поддон, на поддон опускай давай, Вадька. Якраз на, на поддон опускай якраз. Машина шатається, бачиш на цій хуйні.
Конечно, я ж мотор, блядь.
Все, можеш опускати, Вадюха. Ти залізь, за кардан открути же надо.
Толя, а ну дивись, що?
Якось так ложи, да, о, так от.
<clears throat> Якось подивись.
Ти хочеш, щоб я ліз?
Ну а хто буде кардан відкручувати?
Я туди не влізу.
Я підніму машину вище.
Що, піднімай?
Правильно, о, молодець, Толік. Ні, тут, е, Толік, тут просто по грошах, Толік, тут, блядь, поняв, сімдесят на тридцять буде. О, наверное, знаєш що, Вадька? Подожди. Рульова сто процентів, Вадька, не, не отпала. Да, карданчик воно трошки, бачиш, не випав.
Та як?
Воно, бать, не випав трохи.
Не випав.
Воно, бать, не випав він.
Туди вище мотора піднімати.
Воно, бать, да, трошки підніми його, зараз воно випаде.
У мене один підйом, ти знаєш?
Тебе, тебе дорого, а скільки підйом?
триста доларів.
А ёлки-палки.
Один підйом.
Так, подимай, Вадюха, под... О, подрамник вже все, Вадюха. А, то ми зараз, подожди, Вадюх, іди сюди, все. Що ми робимо? Откручуй тут ось, дивись. Откручуй подрамника, тут ось, откручуй подрамника витягнемо. Диви, Толь. Отут открутити треба. Отут откру- откручуйте, тут і там. За подрамника витягнемо і все, поняв? Да, на тут ось откручуємо, Толянчик. Ось зараз кардана тут открутимо, диви.
Та він посередині і там.
Ось коло мотора, ну открутимо зараз кардана, ти що? Конець, тільки подрамника зараз ми знімемо і все, поняв?
Гляньте, ти понял?
Все, Вадюха зараз буде. Тільки дивись, щоб не, не погнувся телевізор, Вадька, ти поняв? Якось так бери. Ні, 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 поверху бери, попогнеш, Вадь.
Ти там поверх?
Погнеш, Вадюха, да.
Ну як скажеш.
Отако не погнеться воно, да.
Це ж твої машини, я що, блядь?
Все, так не погнеться.
Як скажеш.
Все, так не погнеться. Тільки ні, туди, туди.
Я, я знаю.
О, отако, все, все.
Що туди.
Я ж купив, то є же цей крабик є, Вадька, новий.
Да нахуй мені ті крабики, то хуйня така, що вони всі старі.
Не надо. Не, подожди, Вадюха. Сначала ми зараз подрамника давай витягнемо, а потім уже.
Да, да я повішу, блядь, просто.
А не надо вже вище подимати, не надо, все. Ми будемо тут відкручувати, не роби, все, на мотор вішай назад її. Толь. О, пошло, диви, чітко, клас.
Ти мені Толіка, ученика мого, не обижай.
Та. Ученик ти Толіка. І, і,
Ученик Толік, Толік в мене
і Толік сімдесят на тридцять.
Ні, у нас
Чо?
хуй
п'ятдесят на п'ятдесят.
Чо? Генеральному сімдесят, тобі тридцять, Толь.
Нет, п'ятдесят на п'ятдесят.
Не, так не,
Поняв, що генеральний сказав.
Такого не буває.
так не катить. Не, генеральний. Бля, а мені двадцять процентів ще підказую, як правильно зробити вам.
А тобі це, так це ж твої, це в твоїх інтересах.
Яка разниця, бля, ну я ж вам підказую.
Нам то що?
Якби...
Ти нам і так, ти нам і так по п'ять тисяч кожен день платиш.
Дивися. Да, дивися, Толік, якби я не підказував тобі, так, Толь?
Ну,
Якби я не підказував.
ну да.
От скажи, даже стойки познімав, хто підказав вам? Рычаги, це все.
Я, я хотів, бо на підйом, я
Все, подимай, Вадюха.
Сделаем.
дивився відео.
Вадюха, ти подимай, а Толік витягує подрамника.
Я дивився відео, так там под- на підйомниках такі машини.
Так, на подйомника, дивися, хоча б у нас був, був би гараж без подйомника, я би ти її запхав би туди, скажи.
Так ти ж мені обіцяв, де мій підйомник?
Бля, надо, ні, палатку на сто процентів, блядь.
Яку палатку, зима заканчивается.
Та як зима закінчиться, Вадюха, а на следующий год буде у нас.
На следующий год ти мені должен ангар
Я думаю, наверное, гаража, знаєте, я зроблю, там де відеокамера то стоїть, ворота приб'ю і сюди гаража тако зробимо.
а не, блядь. Ні.
Ото, що у нас у Тараса, то...
Я тобі покажу, де, блядь, гараж у мене буде.
Все, подимай, подимай, вище, вище, вище. То. Так, щоб подрамника витягнув. Чого нам стоїть отако справа? Подиви, щось не відходить. Те сюди, давай, дергайте.
Толя, йди витягни, блядь, в-
Не, піде, давай, дергай, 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 давай, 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 давай. О, пошло, пошло, давай, давай, о, молодцы, давай, давай, давай.
Нахуя?
Все, пішло, Вадь.
Надо от, отжать, нахуй. Там, блядь, шліф цей.
Зверху, зверху воно пішло.
Вот тут, и все.
Не, Вадюша, воно зверху пішло. Дергай, дергай, зараз воно відпаде.
А ну дай гляну.
Толя, воно зверху пішло там, я ж дивився, Толь.
Толя, дай ось.
Зверху пішло.
Візьми, ось все, дивись, Толя, ось все.
Ні, зверху пішло, Толь, шліцера виглядають, Толь.
Все, так взять, класнуть його і знять.
Возьми отою. Ой.
Подиви, зверху шліцера виглядають. Подимай.
Надо крутнуть, а ми зможемо крутнути?
Все, бачиш? Ні, воно зверху вже все там, Вадь, дай я побачу, подожди, бо ти, бля, зараз ви...
Сейчас. А я знаю, що зробити треба. Подожди.
Бо ви без мене...
Руля крутить, пойдіть, блядь.
Не-не, Вадим. Дай отвертку.
Ось все, блядь.
Отвертку дай.
Все, бери отвертку і все, і знімай кардана. Їби молотком, по рейка все одно горіша. От то хай виб'є, та і все бери, Вадь.
Не надо нічого вибивати.
Молота возьми, молота возьми.
А ну, Толя, блядь.
На, на, за усе, ми щілинку, щілинку оцю, ні-ні.
Ти хочеш?
Подожди, я покручу руля, подожди.
Ну, це стой!
Що? А?
Стой, отак. О, отак, давай.
Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Все.
Давай.
Пошло?
Давай ще. А ну крути.
Куда?
Куда хочешь.
Все.
Все-таки там, де Вадим казав, вилізло.
Витягнем додому.
Так, витягуйте балку, давайте. Витягуємо. А ти її сам візьмеш, що ще Толю хочеш, блядь, бідолаху. Толя і так бідолаха вже втомився.
Нихуя.
О, бач. Акуратно, акуратно, ребята.
Ты нахуй.
Ну там воно зачепилося, диви, воно зачепилося, бачиш, бач.
Так встань, поможи, блядь.
Ну ви ж дивіться, блядь. Я і так вам підказую, блядь. Коли вже мені будете бабки платити.
Стой назад.
Все, витягуй.
Руве.
Все, оттягуй аж туди, то, назад, давай. Аж туди назад оттягуй то.
А тепер що ми, як ми його?
Поможи ж йому, Вадя.
Да щас я дивлюся.
Все, оттягуй, оттягуй, так, щоб не мішало воно нам. Десь однесіть, щоб не мішало воно. О, односте, односте. На калину, на калину е, зіпри, на калину, дві двері акуратно. Все, оп. Тепер опускай, опускай тепер. Тут вже, вже нема тут опасності. Тут вже опасності немає. Так.
Коробка лягла.
Поняв, вони, блядь, не от... сука, не відкручуються.
Коробка лягла.
А?
Вони так, сука, зажаті, що воно не відкручується. А де воно, зверху, да?
Воно, бачите?
Один хуй зверху, да?
Воно, да, ой. В салоні куліси нема, воно все електроніка, поняв?
Не по... Воно, в принципі, не помінялось там.
І що делать?
Буде хуйово крутить.
Один хуй.
Надо так зробити, щоб машина не впала, я тоді залізу.
Давай я її підніму.
Подимай давай, давай, подимай і...
Ще вище, ну це хуйня.
Давай піднімемо машину, да.
Да, да, і все, і то тоді можеш сміло залізти, бо не буде боятися.
Не-не, надо машину.
Только я...
Загни, загни листа.
О, все, чітко.
Загни, як я, оце листа і все.
Да все, ты пойдет.
Так, Вадюха під машиною лежить. Толян тут підказує йому. Що там, Толян?
Тут лівостороння різьба, блядь, чи що?
Якого смислі лівостороннє?
Получається, ми зажимали, коли відкручували.
Что непонятно?
Може бути.
От що ми не могли відкрутити.
Ото, а зараз що?
Ну, Вадька відкрутив другу сторону.
Да? То все же.
Він перепутав ста... Перепутав сторони, блядь, і відкрутив.
О!
Чик.
Карданчика дай йому.
А як нам провернути?
А що ти електронної не крутиш, Вадька?
А я чим, блядь, кручу нахуй.
А.
Только тут щось, блядь, в мене не получается, коробка мешає.
А як нам про... Вадим,
Ну ладно, воно потом
Що?
як нам кардан провернути?
вилетить.
Що?
Провернуть кардан.
Бля, ти його ніяк не провернеш, Толь. Ні, ніяк не провернеш.
Ніяк ти його. Тут це електрика нахуй. Це ж не Санта-Фе тобі, блядь.
Ні, просто колеса треба прокручувати, я не знаю, як його робити, блядь.
Так, а як, а як він відкрутить?
Чого, а чого та коробка е, держиться, Вадька?
Що ти хочеш, блядь?
А?
Що?
Ти, а чого та коробка держиться, не можу поняти.
Держи.
Откуда я знаю? Це ти купив машину, не я.
Ти дивися, бо я кар кардана, іди сюди, Толь, подложи, бо коробка як піде, буде пизда, йому Вадьку привала коробка та.
Мене не привали, мене карданом тако може уїбать.
А коробка не вібе тебе?
Ні, ось о коробка, ось о я.
Ну дивися, Вадька, бо Вадьку.
Давай диска якогось засунем, да?
Сюда, сюди, сюди, Вадька, покажу куди, Толь.
Вадим, на тобі ось карданчик, я пішов тобі диск.
Ти щоб мене убило тут нахуй, чи що, блядь?
Сюда подложи, Вадька, Толь, я покажу куди, иди сюда, Толь.
Це ми могли і вручну Толік відкрутити.
Да.
Просто не в ту сторону ми крутили, блядь.
Ото.
Охуеть нахуй. Оце, блядь, да.
Ото, бачиш.
Дай удлинителя. Здорового. Чи маленького, дай маленького удлинителя.
Якого іменно, що дати?
Маленький удлинитель, наоборот, здоровий. Я не можу.
Подложи, бо не дай Бог, Толь.
Оцього хуя здорового держать. І, блядь, крути.
Подложи, хай буде хоч.
Пожалуйста. Оце мені надо.
Давай.
Мені надо, щоб ти тільки тут одного болта подержав, а потім з другої сторони.
Давай.
Готов?
Да.
Держи, просто ключа держи.
А ну.
Держиш? Сильно держи.
Подожди, яку сторону він буде крутитися?
Просто він буде на изворот.
Все.
Стой, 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 стой.
Ще чуть-чуть. Подожди, подожди. Бо вилізло, воно руками крутиться. Ні. Трясется.
Теперь як холодно, Толь.
Да? Полежи, блядь, на снегу.
Не, не, рука просто без рукавиці замерзла, понятно. А так то мені нічого не холодно. Ні ноги, ні.
Подожди, давай.
Все, все, знімайте кардана.
Стой, зняв.
Ну да, ма накривайте, так хай стоїть поки, да.
Я його витягну.
Хай стоїть нахер, все.
Ти піднімай роботу.
Саме головне, що ви зняли його.
Начальник, іди піднімай роботу.
Блядь, а його відкручувати не треба було, ти уявляєш, кар...
Прикинь, бля.
Надо...
Я Вадиму кажу, що воно не там вилізло, блядь. По шліцах вилізло.
Да, по слідцах вийду, ти уявляєш?
Я сам охуєв.
Б- Ти понял?
Каже, зря, зря крутили тільки, блядь.
Зря крутили тільки, да, блядь.
Так ідемо грітися, бо
Ну, то йдіть, да, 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 йдіть.
Дай пройти.
Я, я вам чайника нагрів, Толь.
Да, о.
Лучше б ти
Чайку давайте, йдіть бігом, бігом грійтеся, Толь. Кофійок, чайок, бігом, бігом. Е, це змотуйте. Що, мо- все, от крутили кандар, кар, кардана? Мотора витягли?
Ну зараз витягує.
Все.
Подожди ти, блядь, быстро який.
Все, ребята, мотор знятий. Роботи вже зробили, ну короче, на сьогодні вже прекращаємо, бо все. Саме головне, вже мотор, бо замерзли, друзі, як цуцики. Отак, ось знімається мотор. Саме його коли сьогодні, сьогодні мотор такий горівший, зняли ми за, за три години, друзі, бачите. Три години, морозу десять градусів, вже, мабуть, більше, ніж десять. І ми його зняли. Подрамничок ось такий. Це нагадую, Kia Stinger, кому надо, можна запчастини треба. Чого ми знімали цей двигун, бо я вже продав цей двигун, і мені треба в понеділок його завести буде людині. Якось так, друзі, працюємо, розвиваємо авторозборочку. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До скорої зустрічі на каналі «Все про авто».